Добрий день, панове! Нарешті ви дочекалися виходу другої серії мого стоденного виживання на сундуку. Якщо ви не бачили минулу серію, то переходьте по підказці і дивіться, а потім повертайтеся до перегляду цієї. Ну а в цій серії ми продовжимо виживання, і у нас буде декілька цілей: дослідити Незер і дістати звідти як можна більше ресурсів, вбити дракона і добути full зачарований діамантовий сет броні. Цілі поставлені, можна починати. Приємного перегляду! Отже, минулу серію ми завершили на тому, що портал в Незер, який ми будували протягом десяти днів, нарешті підпалився. Але перед походом в новий вимір треба підготуватися. Беремо сиру тріску з сундука і ставимо її на переплавку. Поки вона готується, збираємо найкращий комплект броні із того, що у мене є. Також, думаю, можна знести цей генератор лави, адже тепер він мені не потрібний. Забираємо лаву, що підпалила портал, і лагодимо нею генератор кругляку. Всі ці клопоти зайняли у мене весь день, а так як фантоми б'ють сильно, мною було прийнято рішення тактично перечекати ніч на фермі кругляку. На п'ятдесят перший день я був готовий покоряти Кремль. Спавн відбувся в базальтових дельтах, і не дивно. Але поруч був химерний ліс, тому я направився туди. Пройшовши ще трохи, я побачив біом під назвою Пустощі Незера. Найкращий біом для того, щоб добувати золото і з меншим шансом отримати підсрачника від місцевих жителів. Добувши двадцять п'ять злитків, я почав здавати їх Пігліну в надії, що він скине мені залізних нагетсів. Не скинув. Нічого страшного, просто продовжимо добувати. Бля. сімдесят шість рівнів коту під хвіст. Ще трохи погулявши, мені вдалося знайти бастіон піглінів. Спочатку я хотів ризикнути і залутати його, але відсутність щита і більш-менш нормальній броні зупинили мене. Хай поки стоїть незайманий. Друга торгівля з пігліном також була безрезультатна, і мені нічого не залишалося, як добувати золото знову. В один момент я вирішив вимкнути туман і аж прозрів. Реально, видимість стала більшою в два-три рази. Вирішив з такою видимістю прогулятись по тим місцям, де я був, і не дарма, адже справа біля бастіону мені на очі показався закинутий портал. Золотий блок поки добути не зможу, але в скрині було багато цінних речей. Пройшовши ще трохи від порталу, я побачив фортецю. Все-таки дальність промальовки вирішує багато проблем. Без щита йти в фортецю буде самогубством, тому запам'ятаємо її місцезнаходження і продовжимо торгувати з піглінами. На п'ятдесят шостий день я отримав своє бажане залізо. Разом із тим, що я наплавив із ферми мобів, у мене вийшло залізо рівно на два злитки. Крафтимо щит і відправляємось покоряти страшну фортецю.
Стержні добуті, можна відправлятись додому. Після походу нам відкрились нові можливості, і одна із них – зіллєваріння. Тому робимо на складі невелику ферму наросту. Далі крафтимо мариноване павуче око і варимо зілля слабкості. Думаю, пояснювати, для чого воно мені не потрібно. Але є ще одна річ, без якої вербування колаборанта неможливе – золоте яблуко. Його в мене одна штука, а рабів нам треба мінімум двоє. Золота в мене нема, тому знову відправляємось в Незер за ним. Тепер все, що залишається, це бити мобів на фермі, доки я не почую той самий звук. Садимо колаборанта в човен і лікуємо. А потім і другого, благо довго чекати на їх спавн не прийшлось. У мене є жителі, це класно, але їм десь треба жити, тому зараз беремо весь кругляк, накопаний за ті п'ятдесят днів, і починаємо будувати велику платформу. І якщо я сказав велику, значить реально велику. Далі робимо стіни, щоб ніяка особа з суїцидальними намірами навіть і не думала випасти. Перевозимо жителів. Одному даємо професію лучника, а іншому пастуха. Ви спитаєте, чому саме пастуха? Річ у тім, що для масового розмноження жителів треба багато ліжок. Ферми павуків у мене нема, а овечок в цьому світі я не знайду. Отже, залишається лише один спосіб – купити ліжко у пастуха. Вирощуємо трохи моркви і віддаємо її рабам. Тепер самоназвані Адам і Єва можуть зробити восьмимільярдне населення без генетичних хвороб і виродження всього жительського виду. Щось мене в атеїзм понесло. В моїх планах було побудувати якийсь дім на селянській території. Щось типу ультра супер мега комфорт сіті таун, коробка, голі накачані мужики в олії фото. Стоп. Що? Хто відкрив Google? Але вийшло тільки це. До кінця виживання воно ніяк не зміниться, тому давайте просто забудемо про цю будівлю. Торгівля із селянинами продовжується, і зараз я хотів би зробити фермера для, по суті, нескінченного джерела жатви. В один момент в так званому селищі з'явився перший котик. Вирішив приручити. Уже другий день я чекаю спавна залізного голема для отримання заліза. Але він чогось дуже довго не хотів спавнитись, тому я замінив в деяких місцях плити на повноцінні блоки, бо не був певний в тому, що големи можуть спавнитись на плитах. І це спрацювало. Вбиваємо його і отримуємо хоч і не перше, але все ще дорогоцінне залізо. Зробимо з нього стіл для інструментальщика і почнемо його розторговувати, попутно вбиваючи залізних големів. Зупинимось поки на залізній кірці. Наступний житель буде продавати мені мечі й сокири. Я згадав про ще один спосіб отримати смарагди, хоча гнилої плоті у мене небагато. І нарешті ми маємо перший діамантовий інструмент. І пофіг, що це не потрібна лопата, головне, що маємо.
Я казав, що ми не повернемось до ультра-супер-мега комфорт City Town коробки, але я вирішив зіпсувати її ще сильніше. Знаєте, мені набридла торгівля. Зараз в мене є залізна кірка, тому ми можемо частково залутати бастіон. Робимо зілля вогнестійкості і підходимо до бастіона з цієї сторони. Як ми можемо побачити, прямо з бастіона стирчать блоки золота. От саме їх я і заберу. Все це було для восьми блоків золота, які прямо зараз я здам пігліну і по закону під назвою «Хуй тобі» отримую не те, що мені потрібно. А потрібні мені книги на швидкість душ в кількості три штуки, які піглін може викинути мені з певним шансом. Те, що зачаровані книги можна отримати з риболовлі, я зрозумів пізніше. А тоді, в погоні за книгами, я навіть заліз всередину бастіона, де знайшов аж одну книгу. Ще одну книгу я мав з торгівлі раніше, а третю мені все-таки вдалося виторгувати у пігліна. Тепер ці книги нам треба розчарувати. Робимо з них кафедру, і тепер ми маємо нескінченне джерело книг. Це пригодиться нам пізніше. Під час торгівлі з жителями все залізо, що я вибивав з големів, мені доводилось давати ковалю і зброяреві. Такий розклад мені не сподобався, тому я почав підготовку до побудови авторської ферми заліза, бо будувати щось по туторіалам я не люблю. Першим чином я витягнув одного зомбі з мобоферми і залишив його до кращих часів. Далі нам потрібно трохи відбудуватись і побудувати ось таку конструкцію. Чекаємо ночі і заводимо нашого зомбі в пастку.
Ты против Путина пошел? Ты против Путина пошел? Ты против Путина пошел или что?
Поки що можемо його забудувати. Далі за допомогою човна, а потім вагонетки заводимо двох селянинів в кімнату. Нам треба шість дорослих осіб, тому треба почекати, доки їх популяція досягне потрібної кількості. А поки зробимо вбивалку для големів. Коли популяція дорослих жителів досягне трьох, големи почнуть спавнитись, а коли шести, я відкрию їм зомбі і продуктивність ферми виросте в декілька разів. А поки ферма не робоча, продовжуємо вбивати големів власноруч і розторговувати жителів. Нарешті ми доторгували коваля до діамантової кірки. І нарешті наша ферма принесла нам перше залізо. Апдейт, тепер ми маємо діамантову сокиру. Думаю, що прийшов час зробити коваля броні. З моєю фермою його розторговування займе набагато менше часу. Під час цього дійства всі шість жителів досягли дорослого віку, тому я відкрив їм зомбі, яких чомусь стало два. Який шанс на те, що в тій маленькій темній кімнаті заспавниться ще один зомбі, який вміє підіймати речі? Якщо серед людей, які дивляться це відео, є дипломовані математики, то це задача для вас. Тепер від стресу і безсоння жителі спавнять набагато більше заліза. Його ми здаємо броніку, і вже зовсім скоро отримаємо хоч і погано зачарований, але повний діамантовий сет броні. Тепер його треба перечарувати. Для цього нам потрібно зробити стіл зачарування, який робиться з книги, обсидіана і алмазів. Книги і обсидіан в мене є, а от з алмазами проблема. Звичайно, можна з деяким шансом дістати їх в тому не до кінця залутаному бастіоні, але це великий ризик і взагалі не факт, що я їх там знайду.
Інший варіант — знайти їх в Ендергороді, і він імпонує мені набагато більше. Для цього беремо наші рамки портала, які я не чіпав з початку виживання, і, наприклад, в цьому місці робимо портал. Тоді я не задумався, що цей портал пересунути я більше не зможу. Робимо невелике оформлення і стрибаємо. Під час битви сильних форс-мажорів не було, лише одна смерть через мої пів F P S. Але в іншому все пройшло гладенько. Відправляємось на дальні острова і знаходимо Ендергород з кораблем. Лутаємо його і відправляємось додому, попередньо забравши яйце. Тепер, коли ми маємо діаманти, можна зробити стіл для зачарування. Поставимо його біля ендерпорталу і стилізуємо аналогічним чином. Трохи пізніше я зачарував свої речі на більш-менш нормальні чари. В ендергороді мені вдалося знайти класну кірку на ефективність п'ять, тому мною було прийнято рішення замінити мій перший генератор кругляку на новий крутий генератор каменю. В мою дурну голову прийшла ідея перетворити цю купку островів, з'єднаних мостами, на один гігантський острів, де я зможу вільно бігати і будувати різні будівлі та ферми. Тому, постоявши п'ять хвилин на фермі каменю і здивувавшись її продуктивністю, я почав з'єднувати острови. Вирішив поки зупинитись на цьому. Нарубав дерева, продав його лучнику і вирішив розторгувати одного рибака, щоб отримати багаття. Нащо? Так як у мене вже була достатня кількість заліза для воронок, я дуже хотів автоматизувати свою ферму мобів, щоб вона не стояла просто так. Як засіб для вбивства багаття я вважав найкращим, адже тоді мені не доведеться будувати заморочену систему збору луту з використанням вагонетки з воронкою, а просто поставити воронки під багаття. І вже так я хотів отримати ці вогнища, що коли мені не вдалося отримати багаття з одного рибака, я вирішив взяти другого, і навіть він виявився неспроможним продати мені це чортове багаття, блін. Вирішив, фіг з ним, буду юзати магму. Підняв місце смерті на пару блоків, установив під ним воронки і рельси з вагонеткою. Тепер ця ферма автоматична, хоча не дуже і ефективна. В наступних серіях, якщо вони будуть, треба переробити її. Прийшов час зайнятися вибиттям зачарування на ремонт. Вибивши її аж через два дні, я продовжив з'єднувати острови. Кінцевий результат на цю серію такий. Тепер можна купити купу книг та ремонт і зачарити свою броню та інструменти. До речі, під час цього дійства до мене завітав вже другий торговець. Із цінного він продавав тільки ламінарію, але я викупив іще пару речей. У мене залишалось ще пару днів в запасі, тому їх я вирішив посвятити побудові невеликої ферми пшениці у себе на базі. Ось така ферма у нас вийшла. Ну а чи вийде наступна серія цього виживання, вирішувати саме вам. Якщо під цим відео ми наберемо півсотні лайків, то я сідаю і записую нову серію. Ну а поки, бувайте!